Вітаю вас, друзі, колекціонери масштабних автомобілів у мене на каналі. Поговоримо сьогодні про такого звіра Mercedes, чи Mercedes, вірно? Mercedes Actros ем пе чотири. Це насправді конверсія, тому що мені припала можливість взяти їх два. Тобто мій колега брав по роботі одного такого звичайного тюнінгованого, а тоді випадково замовили ще одного. Тобто мені один перепав, я в нього його перекупив і вирішив зробити, за, щоб не було два однакових, одного, одного із них конверсію. Тобто я зняв декалі йому, він вийшов просто такий звичайний алюмінієвий. Ну, дуже файно дивиться. Дуже такий класнючий. Але що скажу, в чому тут секрет? Ех, дуже не міг його розкрутити, за-, забратися всередину, щоб його це все зняти. В чому секрет? Дивишся на дніще, дно автомобіля, модельки. Тут воно все це суцільне. Вся передок і низ суцільне все повністю. Якщо, якщо ми відкручуємо е, цей гвинтик тут, один він, ну ніяк верх не знімається. Ну в чомусь щось підвох був який. Вже й добрався, зняв е, морду саму, передок автомобіля. Тоже не знімається. А підвох в цьому, тут схований, будемо казати, подарунок. Оця частинка, ця частинка, вона наразі в мене нікелем пофарбована. Акуратно вона приклеєна до самого бампера, бампера основного. І під ним знаходиться ще один гвинтик, прямо посерединці отут. Покажу вам на звичайній такій моделі. Вона тут чорного кольору, оця частина, бачите? І ця частина чорна, вона акуратно приклеєна до всього основного бампера. Тобто ми її акуратно піддіваємо, бо може лопнуть, мені чуть би вона не лопнула тако пополам. Піддіваємо, вона з однієї сторони приклеєна, і якраз отут схований гвинтик. Такий самий на три роз'ємчика, не чотирьохвинтовий, а такий тройний, індійський чи китайський, як на нього кажуть. І от ми його підділи, відкручуємо цю частину, цей бампер відкручується. Оці, оце він тут захований. І тоді тільки цей бампер відкручується. І тільки тоді кабіна під, піднімається. А чому ж він такий е, тяжкий, вам розкажу. Тому що оця вся основа, тобто оці підкрилки там ідуть, все геть, все, що під, під передніми колесами, воно все з металу, повністю аж до самого салона, аж абсолютно сюди там весь метал. В салоні тільки дверні карти, е, крісла і тобто панель, оце салон. Бачите, там видно так.
Ну то все, все, що в салоні пластмаса, то от вона там видніється вам все. А все, все, що знизу йде, це весь метал. Абсолютно. І от вона така увесиста. Ну вона файна така, класна модель. Я б і хотів би, собі планував спочатку два оставити, тільки номер, номерки поміняти. Один під номером сімдесят сім, а й другий ще є під номером сорок чотири. Тоже так само А М G пише, Петронас, все, тільки під номером сорок чотири. Ну, можливо, ще буде мені така нагода придбати ще одного третього, але, як би сказати, я вже їх на... перещупав геть усі. Я вже так бачу, що, ну, немає резонансу, чому брати ще одного, щоб він вже був третій повторний. Ну, цей такий алюмінієвий, він такий файний. Антени я тут йому додав, тому що однієї антени не було. Вже не пам'ятаю, чи то середньої, чи бокової не було. А на тому взагалі бокова є, а середньої немає. Ну, отакий, отакий, такий, така із'яни. Типа, десь одна є деталь, одні, а другої не видно. Добре потрібно дивитися, тому що у нього повинна бути одна бокова антена і одна серцевинка. А в цієї серії, може бути, однієї не буде, а, а можливо дві буде. Ну, як в кого попаде вона. Насправді, дуже вражений моделькою, дуже вона мені така аж прямо м-м, файна. Дуже файна модель. Оця частина тільки пластик. І верхушка пластик. Все, що я розбирав в ньому. Оці верхушки я познімав. Все інше, оце металева кабіна повністю. Тут метал. Я йому також замалював е, цей верх, тут вікно було чорне пластмасове. Я йому вирішив його замалювати, щоб воно було на вигляд все повністю сріблого, срібного кольору. От так я йому вирішив зробити, тому що я його бачив такі, як би сказати, настоящі автомобілі в інтернеті. Він, ну, в інтернеті типу, мені попадалися. О, бачите, вже підножку зачепив, не підножку, а цю оправу. Зрушив десь, вона мені відклеїлась. Нічого, я собі поправлю, це таке. Я на це сильно так би не прискіпливо не приглядаюсь, відношення не тримаю. Сідло лишилось рухоме. Вибачте, спішу, як завжди, розмовляти. Ну, ось такого плану він мені дуже понравився. Тобто повністю сріблястого кольору, повністю все.
Декалі я йому ніякі не додавав, лишилися навіть номерні знаки його ідентичні. Но він такого плану алюмінієвого дуже мені сподобався. Дуже їм задоволений, що наразі я маю два. Я йому тільки під, підфарбував е, блок фари ці, чи як би сказати їх, оці, е, що на даху стоять зверху, синім лаком. Тому що я тут виявив, що одного скла в мене немає. І от я вирішив йому замінити, тобто щось, ну, зробити інше, як в того звичайного Мерседеса. От я ж кажу, що до них потрібно приглядатися, до цих модельок. Що там в них є в наявності? Тут є скло у всіх. Но знов антени немає посередині, там, де вона повинна бути. А скло в фарах є окреме. У всіх чотири є. Ця вся повністю цілесенька. Для цієї поставив шини. Корморан замовляв на інтернет-магазині і поставив йому шини інші. Тобто це задні шини, узор йде інший, це передні, а тут стоять в нього ось такі шини. От я вам так покажу. Мобілка повинна сфокусувати. Ну, принаймні видно, хоч як там візерунок відображається. О, бачите, там написано Корморан. Мішлен можна було б поставити, їх можна все-на-все їх потрібно перекинути, і з іншої сторони там буде Continental або Мішлен написано. А на цій, о, бачите, тут пише Мішелін. От я йому замінив шини і зробив такий варіант. Ці стоять мене так для вас на камеру поставив. Тут видніється від мене будинок з лівої сторони. Покажу, що там, як я до нього, то там бачу деякі нюанси потрібно підклеювати. Будинок я виготовляв в дві тисячі першому році. Він весь обклеєний мене сірниками. Палички для кави нарізав на, на дах. Отак чуть мобілочку вам поверну. Тут повністю з деревами. Ну, там от окрема тема, просто я його сюди забрав з іншої кімнати, що я хочу їм зайнятися в майбутньому чи в найближчих днях. Ну, таку вам ще покажу версію. Це версія від X Models Mercedes Actros. Я йому всього-навсього тут додав дві золотисті полосочки, зверху кондиціонер. І він так у мене стоїть до сьогоднішнього дня, будемо казати. Я вам його не показував наразі в своїх відеороликах, але в мене в колекції він є такий. Декалі Mercedes додав, сюди он девушку наклеїв. Ще на той час були такі декалі, продавались на інтернет-магазинах. Я собі замовив, сюди наклеїв девушку, тут салончик, торпеду йому підклеїв червоною.
наклеючкою. Ну от, такі в мене Мерседеси є наразі. Насправді, на сьогоднішній день я їх тільки маю п'ять видів. Цього не чіпав, до нього абсолютно нічого не, ніякі, ну, будемо казати, рукоприкладством не займався. Це йде тюнінгований, я до нього тільки зробив напівпричіп, схожого до нього, з мішками. Це Мерседес тюнінгований журнальної серії. З кондиціонером своїм таким же ж файним в ті часи, якби вони виготовляли ті кондиціонери. Ну, цей також чимось він мені цікавий, до вподоби. Я собі взяв до колекції Мерседеси таку ще модель. Ну, а цей, кажу, цей він того вартує, щоб його мати ще одного. Він увесистий і він дуже класний. Дуже файний. Ну, я бажав, щоб я мать хотів раніше, бажав собі такого мати від X O Models е, на той час. Вони продавалися синього кольору і дві сі, сірі, кажу, перепрошую, дві білі полоски по ньому були. Він був від X O Models виробника. Я його десь прогавив, не купив. Ну, але ж так, о, бачите, вже є, вже є робота посидіти над ним. Тут е, ступиці промалював нікель-маркером, вони були чорні. Вийшла в мене така ось модель. Дуже їм задоволений, що він в мене такий получився, але ж, ну, хотілося б ще якогось Мерседеса. А ще і ще вже собі останнім часом гадаю, де мені їх встановлювати, де мені їх ставити, вже немає де. Деякі знаходяться просто в шкафчику закриті. В основному всі стоять на полиці за склом, а так, ну, не знаю. Так не цікаво в шкафчику, от не видно. Поділився з вами секретом, де вона розкривається. Розказав вам за модель. Наступного разу буде не знаю яка. Планую одну, робиться друга. Там ще має бути в мене Iveco Stralis із журнальної цієї серії. Перший номер. І цей Iveco Stralis я на сьогоднішній день планую зробити трьохосним. Вже я його зробив, там мені лишилося ще задню частину доробити. Планував його, вам його показати, але наразі трошки Трошки-трошки, будемо казати, там деякі нюанси потрібно ще вирішити по самій моделі. Но модель також буде файна, також є ще одна версія. Та повно всього. Волги мені потрібно ще подороблювати. <laughs> Просять мене <laughs> багатьох сусідів, там є такі знайомі, що... Ну, такі справи житейські. Вам всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Дякую за все. На все добре.